Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Одразу після ударів по Кривому Розі в Росії побільшало бавовни на аеродромах Р Ф. Нікуди не подінуться від гніву Зе Ес У. Це стосується як пілотів, так і розрахунків «Іскандер», якими били по Кривому Розі два дні тому. За останні два дні понад десять пілотів Р Ф були ліквідовані за різним рядом причин: аварія, напад біля під'їзду, Д Т П, вибухи. Як люблять казати самі росіяни, совпадіння. Наші сили С С О попереджали: Умань, Дніпро, Запоріжжя. Кожне мирне місто відповідь буде одна. Те ж стосується офіцерів з розрахунків «Іскандера». Одним із таких пілотів був сорокаоднорічний Антипенко. Саме він наказував бомбити і коригувати удари по Кривому Розі. Саме він наказував бомбити, коригувати удари по Кривому Розі. Саме він бомбив прифронтові міста. Але, як передають партизани, карма догнала, був розстріляний вранці в машині разом з дружиною. На місці записка за янголів Кривого Рогу. Інформація партизанів перевіряється. Не так давно розслідувачі «Інформнапалм» отримала сімейні фото офіцерів дев'ятсот шістдесятого гвардійського штурмового авіаційного полку Р Ф, які бомбардують Україну. Як повідомив «Інформнапалм» в своєму телеграм-каналі, ці фото були зроблені під час новорічного корпоративу колективу російських убивць. На кадрах можна побачити командира дев'ятсот шістдесятого штурмового авіаційного полку Р Ф полковника Сергія Атрощенка, який віддавав наказ про бомбардування мирних українських міст. Також на знімках його колеги позують разом зі своїми дружинами. Фото не було в відкритому доступі, їх вдалося витягнути завдяки листуванням з фотографиною, яка надавала Атрощенку послуги зйомок корпоративу, пояснили розслідувачі. Раніше українська команда «Кіберспротив» і міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» опублікувала листування і дані російського воєнного злочинця, командира військової частини сім п'ять три вісім сім дев'ятсот шістдесятого штурмового авіаційного полку Р Ф полковника Сергія Атрощенка. Його авіаполк дислокується на аеродромі на околицях міста Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край Р Ф, берег Азовського моря. Саме Атрощенко віддавав накази та контролював знищення Маріуполя і інших мирних міст України. сорокаоднорічний командир полку Сергій Атрощенко народився в Овручі, Житомирська область. Потім жив у російському Ліпецьку, Воронежі, служив, був прописаний в тимчасово окупованому Криму. Зазначимо, герой України пілот Вадим Ворошилов, який також відомий за позивним Карая, розповів, чи здатні російські загарбники проводити килимове бомбардування українських міст. В етері Радіо ен ве він заявив, що такий сценарій можливий лише в разі масового застосування керованого авіаційного озброєння. Таких масованих бомбардувань, як ворог це зробив, на жаль, в Маріуполі не буде, адже лінія бойового фронту повністю прикрита наземними засобами протиповітряної оборони. Також винищувальна авіація теж постійно там перебуває, патрулює повітряний простір поблизу лінії ел бе зе, пояснив український пілот. Водночас він закликав не недооцінювати російських ворогів, бо загарбники можуть з цією метою застосовувати керовані авіаційні бомби, хоча це мало що їм дасть. В той же час одна з жінок роздумує над питанням про те, як влада могла допустити, що адреси і телефони військовослужбовців стали відомі тим, хто безкарно продовжує їх мучити. Не так давно одного з пілотів вбивць знайшли мертвим у власних виділеннях. В окупантів паніка, вони бояться, що їх знайдуть.
Дружини російських військових льотчиків з міста Енгельс розповіли журналістам про погрози, які надходять їх родичам. Про це повідомляє Сота Віжн. Одна з росіянок, яка називається представницею дружин льотчиків міста Енгельса, розповіла, що останніми тижнями невідомі почали тероризувати сім'ї військовослужбовців. В згаданому місці, яке носить ім'я одного із основоположників марксизму, розташований одноіменний військовий аеродром Енгельс-два. Звідти регулярно вилітають літаки Зе Ес Ер Еф для обстрілів українських міст. За словами жінки, ночами надходять дзвінки з погрозами, стіни будинків списані погрозливими написами. Нам страшно виходити на вулицю за наших дітей у своїй країні, у своєму місті, у своєму будинку. Ми не почуваємось в безпеці, розповідала росіянка. У чому винні ми, жінки, особливо ті, які вже й не живуть із військовими, яким адресувались ці послання? Жінка ставить запитання про те, як російська влада могла допустити, щоб особисті дані, такі як адреси і телефони військовослужбовців, стали відомі іншим, які безкарно продовжують їх мучити. Чим ми заслужили подібні погрози? Тим, що ми ростимо дітей, мовчки чекаємо чоловіків із вильотів, сподіваючись, що сьогодні він повернеться живим. Дивується жінка, яка надіслала журналістам аудіозапис дзвінка до одного з військових пілотів, який обстрілює Україну. Той, хто дзвонив, погрожував пілоту, говорив, що знає його адресу і міг би вбити в будь-який час, але хоче, щоб той дочекався суду і решту життя провів найгіршій з в'язниць. Якщо ми програємо, на тебе чекає швидка смерть, якщо ні, згниєш у в'язниці, говорив співрозмовник російського військового пілота в дальньої авіації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.